Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео ми поговоримо, чому ж все-таки взірвався четвертий енергоблок на Чорнобильській АЕС. Нагадую, що Чорнобильська АЕС – це Київська область, і називають Прип'ять та Прип'ять, Чорнобиль, 10-кілометрову зону і 30. Поки що, на жаль, зона відчуження, тому що там дуже великий викид радіації, дуже небезпечні компоненти там в повітрі літають. Тому, друзі, якщо ви хочете туди навіть з'їздити, то потрібно мати дуже гарну защиту, щоб не один компонент к вам не прострибнув. Треба мати, ну, дуже гарну защиту. Тому, друзі, якщо ви їдете в Чорнобиль, по-перше, вам треба дізнатися, де можна купити таблетки від радіації, тому що там є ще радіація, і якщо там довго стояти, то вам може погано стати. Але краще, якщо ви там знаходитеся, то бути в захисті, навіть якщо ви там в якійсь заброшеній квартирі. От. Друзі, і тепер переходимо до питання, чому ж все-таки взірвався четвертий енергоблок на Чорнобильській АЕС? Ну, причини такі: по-перше, їх заставили провести експеримент, щоб перевірити захист охолодження. Далі, по-друге, друга причина це неправильно був збудований енергоблок. Бо тільки уявіть, якщо хоч щось неправильно збудувати, може статися така масштабна катастрофа. А далі причина це, дивіться, що вони робили, вони поніжали температуру, потім дуже високо повишали, вона набралася до 48 тисяч або 24, просто реактор не витримав і взірвався від такої температури. От.
А, друзі, дивіться, ще вам хотів сказати, що ще причиною була це, що вони на момент експерименту відключили там функцію якусь, що не давала вмикати аварійне охолодження. Ну скажіть, нащо це робити, якщо станція була під угрозою взрыва? А якщо б вона вся взірвалася, то радіація навіть була би по всій Україні майже. Ну як можна було так неправильно збудувати щось, що взірвалася станція? Але, друзі, я вам хотів сказати ще, що там можна жити, ну, мінімум через років 40 чи 60, не менше.